І так, мої вам вітання, друзі, колеги. Слава Україні! Ну і зі святом вас, яке було вчора, з Днем Незалежності. Все буде Україна. Ми були, є і будемо незалежними. У нас цього ніхто не відбере, бо ми українці. Так, колеги, і дуже дякую за вашу участь, участь, підтримку, яка надходить щодня. І завдячуючи нашій з вами роботі, завдячуючи вам, колеги, ми сьогодні маємо змогу зробити вже перше придбання, яке побачите. Це важливий момент для підтримання нашої е, боєздатності, готовності щохвилини е, діяти, підтримки нашого особового складу, бо знаєте, що холода наближаються і на сьогодні вже ночі становляться потрохи холоднішими, такими свіжішими. Тому, колеги, їдемо за першим придбанням нашим і велика вам подяка. Е, рухаємося. Все буде Україна.
Чітко, да?
Ну. Так, ну і ми вже на місці, на місці тимчасового перебування. Обслужимо його тут за декілька днів і рушимо далі. Так, що ми маємо? Що ми маємо? З чого отталкуємося? Так, гума. Гума, звісно, така, слава Богу, доїхали, називається. Порепана, явно з газону з передка знята, бо вся он каструбата. Колеги, може хто багатий на диски. Один диск у нас лопнутий. По кругу не вистачає шість гайок колесних. А що ще? Ну, так, по стану алюміній. Таке, як не протікає. Ціла.
Ну, звісно, стопів поворотів не мрійте, їх тут немає. Ну і тут отак от трохи рук прикласти, і це, це скло. Ілюмінатор. Ну і всередині. А всередині отак. Отака от перша кімната. І мається кімната мінімум на два спальних ліжка. Да, гуму походу треба буде планувати, бо переїжджати нам багато. Така вона умовна, можна сказати. Так, тут гайки є, тут двох немає. Ну, коротше, шість по ходу, по кругу гаєк. Ну, так от воно. Так, ну що, командир побачив, оцінив одразу так, ми укріпимо цю, цю позицію. Це добре, це класно. Намалювали план подальших дій по цьому кунгу і рухаємося. Так, ну ви, звісно, спитаєте, на що таке дрантя було брати. Колеги, виходимо із того, що мається. І відштовхуємося від потреб. Потреб багато, можливості бажано б трошки. Але, колеги, отакий обслужений коштує три двісті мінімум, три з половиною. І то по ньому треба ще поїхати. Це обійшовся нам в п'ятдесят тисяч гривень. То, вибачте, на один нормальний, якщо ми назбираємо, то це буде два отаких з нашими руками зроблених. А два, то, вибачте, не один. Наша частина дуже важлива, наша частина бойова і е, максимально розосереджена і постійно в русі. Тому отаких вагончиків нам ще трохи треба. Треба.